За кордон під килимком прикордонники виявили буковинця, який незаконно переправляв ухилянтів. На одному з контрольних постів правоохоронці зупинили його за кермом власного автомобіля. Під час огляду прикордонники виявили чоловіка, який ховався під заднім пасажирським сидінням, прикрившись килимком. Ним виявився двадцятишестирічний мешканець Чернівецької області. Чоловік зізнався, що за таку подорож до сусідньої країни заплатив дев'ять тисяч доларів С Ш А. Водія-переправника затримали, йому загрожує кримінальна відповідальність. На чоловіка, який сховався в автомобілі, правоохоронці склали адмінматеріали. Також прикордонники виявили жителя Чернівецької області, який на власному автомобілі віз двох чоловіків до лінії державного кордону. Порушники дистанційно за допомогою мобільного телефону отримували вказівки головного організатора схеми. За це жителі Львівської та Хмельницької областей заплатили по три тисячі євро. Особу головного організатора встановили, його розшукують. Організатору та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. Відносно ухилянтів склали матеріали про адміністративні правопорушення.